Це моя сама величезна покупка в Аврорі за весь час. Розпаковка, а сума в кінці відео.
Две.
Перше, що купила, це ось такий набір килимків. Два килимка. По якості наче непогані, не знаю. Подивимось, як будуть в експлуатації. Собі купила ось таке дзеркальце маленьке. Ще побачила рисовий папір. Хочу приготувати спрингроли. Фольга для запікання, зубна паста, пергамент, шарики для унітазу, ганчірки для кухні. Постійно їх купую. Прокладки щоденні, мочалочка для душу, корм для кицьки для нашої. Наша красуня, якщо ви ще не бачили, знайомтеся, це Мася.
Это я назвала.
Собі купила ось такий скраб для тіла, гель для душу, дві ось такі чайні ложечки, бальзамічний соус. Буду готувати рибні котлети, і до рибних котлет такий соус дуже пасує. Крохмаль кукурудзяний, собі пара шкарпеток. А все інше, що в цьому пакеті, це собі син обирав. І перше, це ось така величезна шкарпетка, щоб в неї поклав подарунок Святий Миколай.
Ну там.
Шапочка ось така новорічна.
<laughs>
Хм. <laughs> Стояча. <laughs> Клас.
Да.
Карточка дитяча. Гірлянда. Ще гірлянда. Бомбочка для ванни. У мене малий обожнює бомбочки. Ліхтарик акумуляторний.
Кстати, я еще.
Цукерки шоколадні. Ось такі милі тут пташечки, горобчики.
Да.
Чирик-чирик. Нікого вам не нагадують. Чирик-чирик. Шоколад молочний, плиточка одна коштує вісімдесят вісім гривень. Думаю, що він має бути смачним. Пахне приємно. вісімдесят грамів плиточка. Смачненький.
Жалко.
Ось такі плиточки, вони теж по вісімдесят вісім гривень.
Угу.
Але тут менша вага, шістдесят грамів. І також син сказав, що буде собі збирати набір інструментів. І купив собі ось таку штуку. Я не знаю, що це. Сказав, йому потрібно. Ну і пакет. І це все обійшлося в дві тисячі дев'ятсот гривень.